Отже, неділя, і, напевно, саме час підсумувати події тижня, які мають безпосереднє значення для України. В Абу-Дабі завершилися тристоронні переговори між Сполученими Штатами Америки, Україною та Російською Федерацією. Який ітог цієї зустрічі і чого очікувати далі? Дональд Трамп озвучив назву своєї таємної зброї, яка принизила російські системи ППО. А всі ж пам'ятають, що ці системи аналогов .нет. І третє, як торгували Україною і до чого тут колишній голова СБУ Іван Баканов. Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». Давайте ви зараз швиденько заварите собі запашної кави. Це моя традиційна фраза «Вибачте, дуже люблю каву». Підпишитеся на мій канал, а також поставите лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. І давайте про все і по порядку. Учора в Абу-Дабі закінчилися трьохсторонні переговори між Сполученими Штатами Америки, Україною та Росією.
Это первая трехсторонняя встреча представителей России, Украины и США с начала полномасштабного вторжения.
Нагадаю, головною темою цих переговорів було питання можливого енергетичного перемир'я. Якщо коротко, то Росія припиняє удари по енергетичній інфраструктурі України, що вона робить фактично щодня. В свою чергу, Україна припиняє такі ж удари по енергетичній структурі Російської Федерації, зокрема по місту Белгород, також удари по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Окремо стояло важливе питання російського тіньового флоту, бо там прилітає не лише від українських дронів. За підсанкційні танкери, які перевозять російську нафту під різними прапорами, взялися Сполучені Штати Америки. А на цьому тижні вже французькі військові зупинили черговий танкер, який перевозив російську нафту, правда, під прапором іншої країни. Танкер зупинили і відправили, скажімо так, його на експертизу. Сама Російська Федерація фактично ніяк не відреагувала на такі дії Франції. І вже вчора ввечері, після закінчення переговорів з різних сторон, мається на увазі з боку Сполучених Штатів Америки, України та навіть Росії, пролунали стримано позитивні оцінки цієї зустрічі в Абу-Дабі. Як розповіли виданню Axios українські чиновники, у суботу американські посередники провели спільні зустрічі з російськими та українськими переговорниками. Також росіяни та українці зустрілися безпосередньо, без американців, в окремій кімнаті. Американські чиновники заявили, що протягом 2 днів переговорів були обговорені всі питання, а саме територіальні вимоги Росії на Донбасі, Суперечка щодо Запорізької атомної електростанції, а також кроки деескалації, які мають продемонструвати, що війна може бути завершена і не поновиться. Зазначається, що Кушнер, Віткофф та інші члени американської делегації постійно переходили між кімнатами, де проходили засідання російсько-української робочої групи. Обговорювалося все. Ніхто з жодної зі сторін не був збентежений дискусіями. Ми не залишили жодного питання поза обговоренням і не мусили нікого підштовхувати. Ми бачили велику повагу в залі, бо сторони дійсно шукали рішення, заявив один з американських чиновників. Дуже цікава ремарка, друзі, послухайте її уважно. Наприкінці другого дня переговорів усі три делегації зібралися разом на спільний обід. Далі більше, як то кажуть. Був момент, коли всі виглядали майже як друзі. Я відчував надію, сказав американський посадовець. Все пройшло так добре, як ми могли очікувати. Ми задоволені тим, де перебуваємо зараз, зазначив інший американський чиновник. Втім, український посадовець зробив важливе уточнення. Хоча було досягнуто значного прогресу, все ще не зрозуміло, чи справді правитель Російської Федерації Володимир Путін хоче закінчити війну і чи надасть своїм переговорникам повноваження укласти угоду. Поки що зарано робити висновки. Цікава фраза стосовно спільного обіду і те, як всі виглядали. А виглядали всі, наче як друзі, каже американський чиновник. З іншого боку, я пропоную не сильно чіплятися за ці слова, тому що а. Ці слова американського чиновника, б. Йому могло показатися. Хоча все ж таки дипломатія, вона така, скажімо так, хитра тітка, і там багато хто посміхається в білих рубашечках. Можливо, навіть тиснуть руку один одному. Можливо, навіть є спільний обід і спілкування, можливо, навіть за келихом шампанського.
Это сон какой-то. Минуточку. За чей счет этот банкет? Кто оплачивать будет?
Але всі чудово розуміють, що все це дипломатична мішура, і все може дуже швидко закінчитися. І в той же час такий позитивний настрій, скажімо так, дає надії, що, можливо, про щось, якщо не домовилися, то почали домовлятися. Водночас американські чиновники заявили, що зустріч в Абу-Дабі стала важливим кроком до наступного етапу переговорів. І тут же пролунала фраза, на яку варто звернути увагу. Ми дуже близькі до зустрічі Володимира Путіна із Володимиром Зеленським. Знов таки, це слова американського чиновника, який був на цих переговорах. Хоча, з іншого боку, ми чітко знаємо позицію російського диктатора Володимира Путіна, який відмовляється зустрічатися з Володимиром Зеленським, називаючи його нелегітимним президентом. Володимиру Путіну треба прочитати українську конституцію. Там все написано стосовно цього питання.
Що далі? Наступний раунд переговорів очікується вже 1 лютого. Тобто можна припустити, що Російська Федерація не виходить з переговорів, хоча вона це може зробити в будь-який момент під вигаданим предлогом. В той же час Російська Федерація перед першим днем переговорів нанесла по Україні черговий ракетно-дроновий удар, і знов-таки, зокрема в Києві, дуже величезні проблеми зараз як зі світлом, так і з теплом. І багато хто вже, скажімо так, порівнює такі дії Російської Федерації з діями Вермахта під час Другої світової війни, коли вони влаштували блокаду Ленінграда. І тоді багато людей потерпали як від голоду там, так і від холоду.
Я сейчас нахожусь в центре города-героя Киева, в центре Украины. На улице температура минус 15 градусов. Во многих домах нету электричества, отопления, воды. <clears throat> Люди, старики, маленькие дети, женщины живут в домах неотапливаемых, где температура опускается меньше, чем минус 5 градусов. Это страшно. Мне пришли воспоминания о том, что мне рассказывал мой отец. <clears throat> Мой отец прошел всю блокаду Ленинграда, будучи еще мальчиком. Он мне рассказывал все ужасы той блокады. Страшный голод, налеты, каждодневные бомбардировки. Но, кроме этого, был еще страшный холод. Была страшная холодная зима. И вот сегодня я никогда не думал, что вот эти воспоминания моего детства сегодня восстанут живыми картинами здесь, в городе Киеве, который был когда-то также атакован и оккупирован немецкими фашистами. И сегодня те, которые взяли такой девиз, что они типа пришли сюда денацифицировать Украину, на самом деле они действуют так же, как немецко-фашистские оккупанты, которые специально уничтожали инфраструктуру блокадного Ленинграда, в частности, и давали людям умереть от голода и от холода.
Ну і попри певний обмежений оптимізм, невирішеним залишається питання Донецької області. Нагадаю, що Російська Федерація постійно наполягає на тому, що українські війська мусять покинути цю територію, яку Російська Федерація вважає своєю. Тому що військовий шлях захоплення Донецької території, про що постійно каже Путін, він занадто дорогий для самої Російської Федерації. І зараз вже так звані освободителі більше схожі на випускників Московського інституту імені Патріса Лумумби, чим на несокрушимую і легендарну. Ну ви ж пам'ятаєте, друзі, да? Можемо повторити, ни хрена вони не можуть, тому що так звана СВО йде вже довше, ніж так звана Велика Вітчизняна війна. Про це, безумовно, російські пропагандисти мовчать в ганчірку, тому що сказати нема чого.
З іншого боку, коли я чую, що Трампу нема чим вже тиснути на Путіна, я не поділяю цю думку. Є чим. Один із цих важелів тиску на Російську Федерацію – ті самі санкції авторства сенатора Ліндсі Грема, які живуть своїм паралельним життям. Вони нікуди не поділися, про них ніхто не забув. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що двопартійний законопроект, це дуже важливо, що він двопартійний, про жорсткі санкції проти Російської Федерації більше не буде відкладено. Він ніколи не повернеться на полицю, бо президент Трамп вважає, що він йому потрібен. І я думаю, що він йому справді потрібен. Втім, попри підтримку Білого дому, законопроект гальмується через процедурну суперечку. Лідер більшості в Сенаті Джон Тун наполягає, що розгляд має починатися з Палати представників, тоді як Ліндсі Грем хоче починати з Сенату. І вже учора Дональд Трамп оголосив назву своєї таємної зброї, яка допомогла американським військовим під час операції в Каракасі, коли був захоплений Ніколас Мадуро. І цю назву краще зачитати, тому що вона дуже сильно созвучна з бульбулятором. Напевно, всі знають, що це таке. Президент США заявив, що під час операції було використано нову секретну зброю під назвою «Дискомбабулятор». Ох і назва. Про це Трамп заявив в інтерв'ю New York Post. За його словами, ця зброя вивела з ладу обладнання, коли американські гелікоптери 3 січня прибули в Каракас, щоб заарештувати Мадуро та його дружину за звинуваченнями у торгівлі наркотиками та зброєю. Вони не змогли запустити жодної ракети. У них були російські та китайські ракети, і жодна не злетіла. Ми зайшли, вони тиснули на кнопки, але нічого не працювало. А вони ж чекали на нас у повній готовності, заявив Дональд Трамп. Проте ці слова збігаються зі свідченнями з місця подій у Венесуелі, де очевидці описували, як прибічники Мадуро падали на коліна, стікаючи кров'ю з носа та блюючи кров'ю. Один з охоронців Мадуро згодом згадував: раптом усі наші радіолокаційні системи вимкнулися без жодних пояснень. Наступне, що ми побачили – дрони, безліч дронів. Звісно ж, виникає дуже логічне запитання. А як від цієї чудо-зброї з дуже важкою назвою були захищені американські військові? Або вони висадилися вже після того, як цю, скажімо так, мікроволновку, цю приблуду вимкнули, або у них були якісь таємні засоби захисту слуху і навіть, напевно, нервової системи. Тому що те, що описують, що падали, кров з вух, скоріш за все, свідчить про вплив на мозок через органи слуху. До речі, хто не в курсі, я вам скажу, якісні балістичні навушники Коштують просто купу грошей. Ну, там зараз, напевно, десь під $1000. Але вони так або інакше захищають лише слух від гучних звуків, від вибухів. Скоріше за все, з такою зброєю вони точно не впораються. І, можливо, американці розробили щось надтаємне. Ну це якщо Трамп не насвістив про свою чудо-зброю. А він може. Ну, хоча є з іншого боку свідчення охоронців Мадура, які залишилися в живих. Але тут ключове не вплив цієї таємної зброї на охоронців Мадура. Питання в фразі Трампа про повне вимкнення російських систем ППО. Російська пропаганда, правда, одразу ж відреагувала після операції в Каракасі стосовно того, що їх системи ППО виявилися безпорадними. Вони почали вигадувати казки, що, мовляв, а це ж наші системи ППО, вони були на складах. Ну, мовляв, ми їх колись поставили Венесуелу, і про них там забули, і поставили на склади, і вони там, напевно, пилилися. Також була інша інформація на кшталт того, що венесуельські, так, військові не увімкнули системи ППО і не привели їх в повну бойову готовність. Тобто російська пропаганда крутилася наче вуж на пательні, аби знайти виправдання тому, що російські системи аналоговнетної системи ППО виявилися фактично, ну, зайвими в Каракасі. Ці казки можна було б повірити, якщо не згадувати той факт, що перед початком операції Сполучених Штатів Америки в Венесуелі в самому Каракасі раз за разом сідали російські транспортні літаки, які привозили якісь військові грузи, а також привозили так званих військових радників самої Російської Федерації. І виникає питання, а чим вони там займалися? Невже вони, розуміючи, що Трамп щодня погрожує Венесуелі, фактично військовим вторгненням, не проінспектували роботу своїх же систем ППО? Ну, тобто, вмикається, не вмикається, залити там бензин або дизтопливо, протерти ракети, там, все це бігає, підготовлені екіпажі чи ні? Виявляється, що вони просто там займалися чимось, якщо російські системи ППО залишилися на складах. Ну ми ж віримо російській пропаганді, так? <laughs> Чергова серія інтерв'ю бізнесмена Сергія Ваганяна, яке він дав Бориславу Березі, в українському інформаційному просторі просто здійснила шалену бурю обурення. Вибачте мене за тавтологію. В усе це просто важко повірити.
Дивіться, Баканов з Наумовим не в перші дні повномасштабного вторгнення, а напередодні повномасштабного вторгнення,
Напередодні?
напередодні за декілька годин <clears throat> на 6 автомобілях перетинали державний кордон України в напрямку Європейського Союзу.
На 6 автомобілях, повністю запакованих готівки.
І, власне кажучи, мозок просто кипить від всієї цієї інформації, породжуючи купу питань. Зокрема, чи справді Іван Баканов та його поплічники взяли російські гроші для того, аби здати російським окупаційним військам наприкінці лютого 2022 року південь України?
Скажіть мені, будь ласка, Наумов і Баканов мають якесь відношення до здачі території? Ви про це мені говорили особисто.
Так, мають.
Інше питання, можливо, все ж таки Сергій Ваганян бреше і все це вигадує. Коли ви мені пишете в коментарях, друзі, а я побачив Борислава Березу, все зрозуміло, мені хочеться задати вам одне питання. Так це ж інтерв'ю не Борислава Берези для Борислава Берези. Це інтерв'ю, яке дає Сергій Ваганян, користуючись інформаційною площадкою, зокрема YouTube-каналом Борислава Берези. Зі слів самого Сергія Ваганяна, ніхто не хотів зв'язуватися з цією інформацією. І, як каже сам Борислав Береза, спочатку він отримав від нього певні докази.
До мене звернулись люди і сказали: слушай, хочу з тобою з людиною поспілкуватися, бо до кого не приходить, всі бояться брати його інформацію. Я говорю, чому? Ну, дуже болісно особисто для Зеленського. Я говорю, так це ж не проблема. Давайте. А мені надіслали телефон, зателефонував, поговорили. Далі людина почала надавати інформацію. Я попросив докази. Вона почала надавати докази. Фото, аудіо, відео. А більше того, після цього я попросив, щоб деякі речі він мені передав, тому що коли там показує, наприклад, через телефон, ще щось, це одне, а хочеться підтвердження. Він надіслав мені дещо, я переслав своїм друзям в Службі безпеки і в ще одній силовій структурі, і вони перевірили. Повернулись до мене, сказали, все підтверджується, єдине, де ти це знайшов. Ну, далі вже знайшлося. І далі я запропонував Сергію поговорити про це публічно.
І всі необхідні, вже всі необхідні докази, вся необхідна інформація передана, зокрема, в НАБУ, яка вже веде цю справу. Ми всі, безумовно, хочемо, щоб це все вирішилось ось так. Але ось так буває лише на виборчих дільницях, зокрема в 2019 році, коли український мудрий нарід вирішив влаштувати собі шоу. Регочуть, напевно, досі. І ще будуть реготати довго. І в усій цій історії стосовно Івана Баканова мова не про гроші. Мова йде про життя українців, десятків тисяч українців. І остаточний рахунок ще не закінчився. Там ще немає крапки. Хтось, напевно, сьогодні вранці прокинувся востаннє, а хтось, напевно, прокинеться востаннє завтра. Чому? Да тому що, можливо, Іван Баканов зі своїми друзями взяли гроші, аби здати південь України. Як громадянин України, як офіцер Збройних сил України, я дуже сильно хочу отримати відповіді не від Берези і не від Ваганяна, від президента України. Правда це чи ні? Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!